Вікна знайшли найбруднішу річку країни. Вона тече на Закарпатті і претендує на перші місця в рейтингу найгірших річок планети. Там дно вкрито півметровим шаром пластикових пляшок. Сміття так багато, що по ньому можна перейти з одного берега на інший. Селяни намагаються розібрати завали, та все намарне, поки одні розчищають, інші паскудять.
And a convenient garbage dump.
Ось це річка Цитарум, найбрудніша у світі.
Sadly, the Citarum is now known as one of the economic development and population growth has harmed the health of the river.
Вона на острові Яві в Індонезії. Колись це була чиста водойма, з якої місцеві брали воду для своїх потреб. Сьогодні ж Цитарум перебуває в умовах екологічної катастрофи.
Cities, communities, and industries alay, it is a river in peril.
У ній тони побутового сміття. А ось така найбрудніша річка України – Боржава. Тече вона на Закарпатті, минає 4 туристичних райони. Увесь бруд, що потрапляє з них до річки, осідає тут, в селі Квасові та Берегівщині.
Бачите, які затори у нас, скільки пляшок
У цій місцині річка настільки забруднена, що шар пластикової ковдри сягає півметра. Місцями по пляшках можна перейти бродом, навіть не замочивши ніг. Тонни розжарених пляшок задають Боржаві особливого ритму. А ще два десятки років тому з ностальгією згадує сільський голова, тут була чиста водойма.
мусора. Вже того не приходить ще. Це ще старі.
Ловили рибу та плавали на човнах. Пластик у селі з'явився разом із туристами.
Бачите, що пляшка зробила для нас. У нас раніше по річці Боржаві були туристи, проходили, то все було човном, можна було проплисти, то все плавали, люди приходили сюди, ну а як побачать цей красивий фон, то вже клякаються туристи.
В этой речке, конечно же, купаться нельзя, это понятно, что это просто ужас, ну, к сожалению, к сожалению. Я надеюсь, что все это наладится со временем. Так же не может продолжаться вечно.
На відміну від іноземців, квасівці призвичаїлися до сусідства із пластиком. Нижче за течією випасають худобу, ще нижче купаються самі.
Та й купаємося, і одяг прямо, все, віддихаємо тут недалеко.
Тут купаються, а там працюють. Щоб не втонути у пластикових горах, селяни вичерпують сміття з річки, сортують, а потім здають.
Хочете подивитися? Стекло вона отдельно сортируется.
За день вибирають до 500 кілограмів. Це приблизно 10 тисяч пляшок. Заробляють на цьому 200-300 гривень.
Это делается так, что сначала выбираем дрова. Эти пильки, стовбуры, чтобы можно было зачепку.
Кілька років тому пластикові бар'єри були через кожні 200 метрів. Половини з них нині розчистили. Цей один із найбільших тромбів. Селяни могли б вичистити за місяць. Та це безрезультатно. Місцеві самі закидають річку пластиком.
Несут и мешками бросают мусор в речку, а потом как говорят, что речка грязна. Если бы люди не бросали, то, естественно, и речка была чиста.
Екологи кажуть, Боржаву ще можна врятувати. Однак чистити річку потрібно негайно. Вступаючи в термореакцію, пластик виділяє небезпечні токсини, які щохвилини руйнують екосистему водоймища. Місцеві скаржаться, у Боржаві майже немає риби. А ще кілька років тому тут водилося 5 червонокнижних видів. Галина Сарнівка, Олександр Гриців, програма «Вікна», СТБ.